Західна державна міжрегіональна гірничо-технічна інспекція у вугільній галузі перевіряє виконання єдиних правил при роботах підвищеної небезпеки на шахтах державного підприємства «Волиньвугілля». Пов'язано це із сумними подіями, які нещодавно трапились на підземних підприємствах Луганської і Донецької областей. Наразі на шахті номер дев'ять Нововолинська проведено вісімнадцять обстежень вугільних об'єктів, виявлено майже двісті п'ятдесят порушень.
Серед типових недоліків незадовільний стан зношеного обладнання, деяких гірничих виробок і рейкових колій під землею. Як наслідок, тут буває, забурюються вагони при перевезенні людей і техніки. Останній такий випадок трапився минулого тижня, із рейок зійшов вагон, і шахтар вдарився об спинку сидіння, діставши травму. Мають окремі претензії інспектори й до стану кріплення очисних і прохідницьких вибоїв.
Устарівше кріплення, яке встановлюють в прохідницьких вибоях, зараз це заборонено. От, хоча нове стоїть великі кошти, кошти не виділяють, ну і, значить, ми призупиняємо такі види робіт, щоб старе, старе арочне кріплення не встановлювали.
Під час перевірки на дев'ятій шахті було призупинено використання дванадцяти підземних об'єктів, які працювали з певними порушеннями. Експлуатувати їх заборонено до повного усунення недоліків.
Об'єкти, які були зупинені на прошлій неділі, з понеділка по п'ятницю, ті об'єкти на дев'яносто процентів пущені в роботу, і максимум е, стояла лава триста сорок п'ята комплексна одну добу. На протязі доби ми усунули порушення. Стояв, значить, один прохідницький вибій, теж була, була зупинена.
З початку року на шахті номер дев'ять внаслідок порушень техніки безпеки трапилося двадцять шість нещасних випадків, констатує Богдан Лопушанський. А виконувач обов'язків технічного директора державного підприємства «Волиньвугілля» Степан Мундровський такий стан справ з охорони праці пояснює недостатнім фінансуванням вугільної галузі взагалі.
За сім місяців е, на охорону праці було в общій е, сложності затрачено два мільйони чотириста тисяч. Із них вісімсот дев'яносто сім тисяч було виділено Міністерством вугільної промисловості, остальні кошти були виділені об'єднанням і шахтами. Це составляє один і шість десятих процента при нормі три відсотки.
Сьогодні шахтарі забезпечені предметами індивідуального захисту, спецодягом і взуттям. Проте на придбання нового гірничого обладнання нововолинські шахти коштів не мають. Також на нововолинських шахтах спостерігається висока аварійність саме на конвеєрах. Пояснюється це високою вартістю відповідної стрічки. Один метр її коштує дві тисячі гривень, а потреба у ній кожної дільниці в середньому півтори тисячі кілометрів. І школяр порахує, що затрати на придбання становитимуть суму з шістьма нулями, що є захмарною для нововолинської копальні.